It's been a tough week, gentlemen. We've lost more than we ever dreamed, but we will recover. I've got a blank check, and we're going to use every cent of it killing Makarov. Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians. We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're going to bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history, gentlemen. These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men. Sounds like we've got to be in two places at once. Impossible. Not for the one-for-one. 50-50 chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house for Roach. Granted. Soap and I will take the boneyard in Afghanistan. Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now. Strange, got a swarm we entered this war yesterday. <tops> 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 ну що ж, усім привіт на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 2. Так що рухаємось далі, щоб ліквідувати Володимира Макарова. І там прямо його, можна так сказати, будинок. Ну, не будинок, а швидше дача. Бляхам каміни! Бляхам каміни. Так, тут... Он ще заміновано тут усе чи що. Так, рухаємось далі. Ось вам. Рухаємось далі, це що охоронці? Шляка муха. Так перезарядка? Все, да, автомобили идут. Ось вот так вам. Ось вот вам. Так, рухаемся сдали. Так, поляхам хап... Ось вам. Ось вам. Так. Вриваймося. Чудова гра з гру збережено. Ну, Володимире Макарове. Ми за тобою прийшли. Бляхам комп'ютери якісь стоять у нього. Мабуть, це цей будинок не просто дача. Швидше схованка просто невеличка. Тут ховаються. Всяких комп'ютерів різних. Ось так вам. Ну, вітаю, панове. Солодких снів. Вау, скільки тут амуніції. Це прямо мрія для гангстера. Не встигнете втекти. Ого. Всіх кулеметів різних. L86, нічого собі. Оце озброєння. таке тільки мріяти можна. Так, щось в мене на нозі засвербіло. Зараза. Як завжди. Фіту спальні мішки. Райкер. <реклама> Ничего себе, шестиствольный кулемет. Макарова немає? мая Звідки нього цих два шестиствольних кулемети? Я прямо дивуюся. У нього має дуже багато. Бабла. Вибухівки різні тут. Зрозумів. Комп'ютер Макарова зараз. Накопичувач під'єднали. А зараз якусь одне із зброї візьму. Так що це воно й буде. Залишається ще тільки захищати. Ну, буду тут стояти. Буду тут. Чи можливо ляжу? Щось ін з інтернетом в нього дуже погано. Уже краще. стало. Так, лежаще важко досить буде. Правда, треба було замінувати його, так, усе. Раз. Основний вхід отак. Тепер. В оборону. Та де ж вони? Бляха-муха. О, міни спрацювали. Щоправда, я нічого не бачу. А для них тут сюрприз неочікуваний. Це кулемет. Він ще в усьому світі побував, що в, в У нього стільки Озброєння різноманітного. Головне, щоб вони комп'ютер не знищили. Із ціма бляхом А То якщо вони комп'ютер знищать, буде дуже погано. Бляха, муха, що щось з інтернетом робиться. Ну, тепер вже краще. Вони ще десант. Висаджують. Так, більше 50% вже завантажили цих даних. Перезарядку поки зробимо. Ляха-муха. Я дивлюся, як воно ще працює. Не з усіх сторін будуть сунути, як щурі. Пляха-мука. Шей світло шумову гранату. Перезаряджайся швидше. Не чіпайте комп'ютер. Не чіпати. Пляха, муха, світло, шумова невчасно. Ось вам москалі. Так вам, москалі. І вам. А, гранатами закидають весь будинок. І вони мене завалили. Поки я сюди не спустився. Хамухацик це... світло шумових вони ще накидають тут. Перезарядку зроблю. <плес> Ось так вам. شو team from the west. Solid, coffee. RPG team from the west. That's a kill. Якихось сторін вони будуть перти. Тут важко здогадатися. Та давайте швидше завантажуйтесь. Або це навмисно. Підналаштували, щоб ми тут затримались надовго. Чудово збер... збереження. Так, мені дістав цей кулемет, я свій автомат, з ним мені більш зручніше. Все. Завантажились. Тепер тікати залишається. Так, тікаємо звідси. А то їх тут сотні. Мам може вийти тисячі. Тисячі прямо. Так. Ану, не переслідувати. Так, перезарядка... Да я там застрях. бляхамка граната. Вот так. Все вперед. в Перезарядку робимо потроху мене завалили. Ось так вам. Мене поранили, походу. Не підходьте. Не підходьте, москалі. Ми врятовані. Ми врятовані. Що? Що? Шепард? Собака ти зрадницька. Я це так просто не залишу, шеперде. Ти за все поплатися. Що ти си ту сигару викурюєш спокійно?